Добрий день! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні я так подумала, є у мене три сервізи, вони, правда, не в повному складі, тому що вже деякі речі розбилися. І сьогодні я хотіла вам трошки про це розказати. Але перед цим хочу похвалитися ось таки, такою великою тацією чи підносом. Е, ну, його навіть показати дуже, дуже важко, він не поміщається на екран, ще тим більше, коли я виставила тут сервіз. Ось такий великий піднос мені замовили, е, люди замовили, щоб і було таке прохання, щоб сюди помістилося десять чашок і заварник із цукорницею. Ось я таке зробила. Е, знизу тут ось такі із пробки ніжки, щоб він не витирався, дно фанерне, ось такі дерев'яні ручки тут на ньому, щоб гарно тримати, ну, надійно. Висота десь до десяти сантиметрів його, а е, сама довжина п'ятдесят сантиметрів і по ширині, здається, тридцять п'ять. Ось такий великий піднос. Такий піднос коштує вісімсот гривень. Мені його замовили і, мабуть, я його буду передавати е, автобусом, тому що тут у нас ходить е, якраз е, те село, де ці люди проживають. Ось такий піднос хотіла вам показати, ну він такий великий, хоча можна отак ось його поставити і демонструвати вироби. А вироби я хочу вам показати, це наш Слов'янський керамічний комбінат. <clears throat> Трішки хочу розказати про нього історію. Я підчитала, якщо десь в чомусь запутаюся, то слов'янська керамічна галузь почала свій розвиток ще в далекому дев'ятнадцятому столітті. Тоді польський промисловець Ян Дзевульський і брати Лянге чи Лянге, тут я не, не знаю, як правильно Наголос ставить, відкрили у місті завод по виробництву теракотової плитки, тому що там у Донецькій області дуже е, є поклади якісної глини, яка іменно потрібна для виготовлення оцеї теракотової плитки. Там унікальна якась глина. Е, і на Донецький край багатий на ці поклади. І тут відкрили Слов'янський е, комбінат. Ну, хоча, наскільки я знаю, там завжди казали Славянський, е, Славянськ місто так називали. Ну, я так думаю, що називали його так, тому що там були і є люди російськомовні, тому, мабуть, так його і називали. Слава про цю кераміку ну, як поширювалася на весь Радянський Союз, і весь Радянський Союз на той час знав про цю кераміку, але уже з часом, уже десь до дев'яностих років цей завод закрився, так як у нас тоді, ми всі прекрасно знаємо, ну хто знає, розпочалася риночна економіка, і цей завод не витримав, ну не витримав. Це було дуже енергозатратно, і завод закрили на деякий час. От. <clears throat> Ну, вже пізніше, у дев'яносто третьому році відновили, в дев'яносто, да, в дев'яносто третьому відновили ем, виробництво, верніше, ну, розвиток керамічної галузі. І в дві тисячі першому вже році е, компанія називалась «Юг», перейменували її, ну, я не буду казати «Південь», тому що там якісь взяли дві перші букви. От, і вони отримали в дев'яносто п'ятому році сертифікат якості, і вже вони спеціалізувалися, е, вірніше, зараз вже вони спеціалізуються по виготовленню керамограніту, керамічної плитки, ну і також виготовляють посуд. До речі, в мене є одна миска, така їх, цього славянського комбінату, ну я її чомусь не взяла вам показати. А ось такий сервіз. Ну, вазочку, звичайно, я поставила квіти, бо як вазочка без квітів. Ось такий сервіз мені подарували. Щойно ми перейшли в цю хату на новосілля. Тут ось дуже гарний такий сервіз, тут такі наліпки ось. Це ж все, я так думаю, ручна робота, люди виготовляли.
Така вазочка. Також дуже гарний заварник для кави. Ну, заварником для кави ми не користувалися. Можливо, там цукорницею і користувалися, і чашечками, бо їх не, вони не повні, не в кількості шести штук. А заварником ми не користувалися, він такий дуже гарний, цілий, без всяких, ну, він ніде не, не пошкоджений. От, також до цього заварничка ось така цукорничка. Цукорничкою, я знаю, що ми користувалися, я пам'ятаю добре. Тут, звичайно, ніякого клейма немає, з цієї сторони немає ніякого е, наліпки ніякої. Ось. Також до цього е, кавового сервізу ще є ось такий молочник. І лишилося у мене чотири чашечки. Такі ось. Тут таке е, люстрове покриття по ньому. Чи як глазурь, глазурь, мабуть, називали. По кераміці глазурь називають. Оце такий е, кусочок сервізу у мене лишився. Є також іще один кусочок сервізу. Ось такий теж гарний він, теж з такими наліпками. Е, ну, тут уже тріш, трошки інші, там, здається, як трояндочка розкрита, а тут більш бутончики такі, форма кришечки інша. І в цьому заварничку також є і з цієї сторони така невелика наліпка, і також є е, малюнок. Ну, малюнок, я думаю, наносився вручну, так як і ці наліпки. От, він трошки другої форми, але теж по-своєму гарний такий. Ну, ось зараз і провіримо цей піднос, скільки поміститься сюди предметів. Також є до цього заварника ось такий молочник, з однієї сторони наліпка, і також чотири чашечки. Ось такі маленькі кавові чашечки. Помістили сюди ще дуже багато всього поміститься. Також до цього е, сервіза ще були, цукорничка була у формі корзинки, вона зовсім не такої форми, як в цьому сервізі, в попередньому. І також була вазочка для квітів, але вона теж була іншої форми. На жаль, у цукорничці там був такий великий скол, По обідку, і вазочка теж із сколом була, і не так давно я його прямо взяла і викинула, тому що клеїть, верніше, я його клеїла, ну воно не трималося, і я його викинула. Ну, ось на сьогодні, мабуть, і все. Є в мене ще один е, сервіз, також Слов'янського е, керамічного комбінату чи заводу він уже звався. Трішки він інший, він чайно-кавовий, там чашечки двох видів. Ну, покажу вам в слідуючому відео. А на сьогодні буду закінчувати це коротеньке відео. Дуже вам вдячна е, за ваші вподобайки і дуже вдячна за те, що ви підписуєтеся, дорогі мої. Я вам кожному е, дякую і бажаю вам мирного, спокійного, ясного неба над головою і всім здоров'я і щасливих днів. До нових зустрічей!